Привітик! Тут буде історія про те, як мені терміново знадобився новий бюстгальтер, і я вирішила його зшити із відходів. Так, вирішила, що колір має бути чорним, і от зараз тут ми щось нариємо. Так, ось таких от шматочків різних, прирізних я назбирала, і я так собі думаю, що тут ще й вистачить на трусики. Я дуже-дуже зраділа, маючи ще в запасі чорну еластичну сітку, вона вирішила задню частинку моїх виробів, які я планувала. Спереду довелося декілька е, зшити деталек, щоб більш-менш якось вийти з положення. Але все ж таки, знаючи свою роботу, можна викрутитись у будь-якій ситуації. Отже, бачите, як я все плотненько вкладаю та намагаюся десь кудись його вліпити. А ось, бачите, шовчик посередині, це я зшивала шматочки кружевця. Ззаду маємо таку сіточку, як на трусиках, так і на бюстику. Трусики в мене тут бразилянки, і я такі дуже полюбляю, тому завжди собі намагаюся такі шити. І все ж таки маємо в кінці неймовірної краси ніжний ось такий комплект, дуже прозорий і, ви знаєте, дуже зручний.